Вбивстві підозрювали ЦРУ. Нібито Центральне розвідувальне управління не могло пробачити Кеннеді провал антикастрівської операції в затоці свиней. Президент тоді в останній момент заборонив авіації підтримати вторгнення. А потім ще й погрожував рознести Центральне розвідувальне управління на шматки і розвіяти за вітром. Зіграло свою роль звільнення з посади багаторічного директора відомства і непримиренного борця з СРСР Алена Даллеса. Даллес потім опиниться в комісії Уоррена, що для багатьох стане приводом для сумніву. Чи не приховувати власні злочини буде колишній директор ЦРУ. Будувались також ланцюжки між вбивствами Джона Кеннеді, Мартіна Лютера Кінга та Роберта Кеннеді. Усі троє були флагманами руху за громадянські права, противників якого було багато в ЦРУ. Ну і додайте сюди стеження ЦРУ за Освальдом, знищення кількох папок його справи, наприклад, щодо його візиту до Мексики та зустрічі там з агентом КДБ. Утім, жодних прямих доказів версії ЦРУ проти Кеннеді досі не виявлено.